сто дев'яносто дев'ять гривень всього за ось таку класну пару спортивних дитячих штанів від Aldi. Маємо двадцять пар у лоті, три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень загальна вартість. В розмірах класна йде лінієчка від дев'яносто другого до сто сорок шість сто п'ятдесят два. Тобто для усіх, е, для усіх, ем, е, діток, для усіх по возрасту, хотіла сказати, що по віку, для усіх діток.
Діток.
Покажу вам варіанти ті, які відкриті. Є ось такий у нас варіант пудрова лаванда. Показую. Ось такі вони утеплені, є манжетик, це допомагає тепло зберігати, плюс є зав'язочки, тобто на худеньких діток класно можна затягнути, не будуть спадати. Синій у нас хлопчачий варіант, хоча можна і дівчаткам, в принципі, це не проблема. Лампаси брендовані Хогвартс для любителів Гаррі Поттера, утеплені, також манжетик. Покажу чорних, чорних може бути більшість у лоті. Ось такі вони брендовані йдуть. Дивіться, ось такого плану. І є рожевенькі ось такі дівчачі, також з тематикою Гаррі Поттера. Як бачите, ейч пі написано, це м'ячик, що літає, а він тут золотавий такий. Показую всередині. сто дев'яносто дев'ять гривень всього за пару. І нагадаю вам, що для замовлення потрібно перейти в опис, е, і замовити через наших менеджерів. Тут по розмірам класний розмірний сет від дев'яносто другого розміру до сто сорок шість сто п'ятдесят два. Реально для усіх діток, скоріше замовляйте. В описі вся деталь, всі деталі.